Всім доброго ранку! У нас з самого ранку літають пташечки над хатою. Готую воду з лимоном. Це дуже корисно та смачно. Можна ще додати апельсин, а в мене його не було, тому я просто з лимоном роблю. Захотіла до чаю приготувати панкейки. Мені такий варіант подобається, тому що можна з варенням або зі сметаною їх їсти і пити чай. Ось така кількість у мене вийшла панкейків. Вони вийшли пухкенькі і дуже смачні. У нас в селі продають свіжу рибу, тому ми сходили з мамою і купили коропа. Тому готую дуже мега смачний обід. Присипаю перцем та сіллю, видавлюю сік лимона.
Приготувала такий соус, майонез і гірчиця, і змазую ним рибу. Я ще порізала трохи картошки, поклала на деко, і в рибу я розрізала напополам дольки лимона і положила. Запікатиму тридцять-сорок хвилин. Поки риба смажиться, я готую салат. І ще в мене стоїть, відварюється картопля, буде пюрешка. Листя салата рву на ось такі шматочки невеликі. Порізала зелену цибулю. Порізала один помідор кубиками. І була в мене в морозилці фета, порізала і додала до салату. І заправляю салат, наливаю олію, посипаю кунжутом і насінням льону, перемішую, і салат готовий. Вийшов ось такий, можна так сказати, легенький, смачний салат. Рибка вже приготувалась, показую, як вона виглядає у готовому вигляді. Ну і вийшов ось такий дуже смачний обід. Салатик, рибка і пюрешка. У нас на вулиці дуже гарно зараз. Дерева майже всі вже пожовтіли, деякі листочки червоні, дуже гарно. І все більше почалося опадати листя, тому потрібно його позагрібати зараз.
А разом з листям попадали ще горіхи, тому їх також позбирала.